Шановний президент С Ш А Джо Байден, одна ваша вказівка, я це знаю точно. Я це знаю точно. Одне ваше прохання, один ваш просто отак телефонний дзвінок, алло, вам дзвонить президент С Ш А Джо Байден. І Україні дадуть все, що ви попросите. Всі європейські країни. Я не маю в цьому жодних сумнівів, я це знаю. Що ніхто не посміє вам сказати ні. Я це знаю. Яка проблема у вас набрати, наприклад, до Німеччини і сказати: завтра ваша країна повинна передати дві системи «Патріот». Набрати до Польщі, сказати: завтра ви теж передаєте Україні дві системи «Патріот». Ви головнокомандувач не просто американської армії. Бачите, це калина. Калина – це символ, одна калина за вікном і Україна, бо в нас іншої нема. І одна стежина, щоб додому йшла сама. Так от, одне ваше прохання до будь-якої там, наприклад, до Голландії ви телефонуєте і кажете, що ви також передаєте дві системи «Патріот». Сумарно назву ще країну. Франція і так допомагає, низький уклін, Чехія, низький уклін. Там і просить не треба, вони, вони просто допомагають. Та навіть до Індії можна зателефонувати і попросити, які в них є системи П П О. Нам треба зараз вкрай закрити Одесу, Харків і Дніпро. Патріоти. Це те, що збиває все. Я не можу зрозуміти, в чому проблема. Я не можу цього зрозуміти. Хтось отримує насолоду, коли гинуть діти? Я це так розглядаю. Хто?
Ну нема ж проблеми такої, у вас надзвичайно великі повноваження. Ви не просто президент Америки, ви, ем, скажімо так, президент НАТО. І ніхто не може там вам перечить. І про те, що зараз не приймають бюджет п'ятдесят мільярдів, чи скільки, шістдесят мільярдів, ем, там Сенат, ми ж розуміємо, що це гра хорошого, плохого поліцейського. Які проблеми у вас, що ви не можете зателефонувати до інших країн і попросити, щоб вони стали на захист маленьких дітей, кіндерів, щоб їх не вбивали. Вчора вбили вісім років дитині. вісім років. Розумієте? Для мене це велика втрата. Одна дитина для мене це велика втрата. Розумієте? Це наші українські діти. Неважливо, навіть якби це в якийсь готель приїхала американська дитина, вони для мене діти всі однакові по всьому світові. Це діти. Їх треба захищати. Тому я вас дуже прошу, як жінка, яку ви поважаєте, цінуєте, за те, що я не блефую, не граю ні в які ігри, не працюю ні, ні на які спецслужби світу, я сама по собі людина. Я вас дуже прошу, ви знаєте, як я поважаю вас як президента. І коли я бачила, коли вам погрожували, я написала е, в поліцію Нью-Йорка, Вашингтона, Лос-Анджелеса, прокуратуру, Еф Бе Ер і сказала, я правозахисник з України, міжнародний, я все бачу. Я бачу, що погрожують президенту С Ш А. І я вимагаю дати йому захист, написала в нашу Ес Бе У, Службу безпеки України, в поліцію нашу українську. Я вимагаю надати йому охорону під час виборів. Таку саму, як маленьким дітям. Я прошу надати системи П П О.
Я дуже надіюся, що ви мене почуєте. Мій низький уклін перед усіма країнами, котрі нам допомагають. Ми виграємо. Ми не програємо Україну. І повернемо усіх наших людей до рідного дому. Всі повернуться. Буде інша держава, буде оновлена, буде вільна соборна Україна, справжня Україна. Я вас всіх люблю, українці. Ваша Ірма Крат.